Католицькі, що до Богородиці щось якось не так звертається. Зачитаю. <кій> Питаю: а що для Римо-католиків, греко-католиків та інших християн Богородиця не все чесно? Розумієте, от. Я не знаю, де вони це взяли, але тут трошки не точно. Якраз греко-католики і римо-католики, якраз і взнають непорочне зачаття пречистої Діви Марії, яка є чесніша від Хіровимів і незрівнянно славніша від Серафимів. А ось православні. ні. Так що це більше стосується, що. Десь щось може православні не договорюють, або може переговорюють, так? говорять більше, як вчать. Бо вчать, що причиста Діва Марія мала первородний гріх, а співають чесніше від хірурмені. Але я вам хочу звернути вашу увагу. Це догматика. Догматикою має займатися. Мінімум священників, нижче вже ніхто, єпископи, спеціалісти, які мають відповідний ступінь, і можуть говорити на рівні догматики, а потім ці всі речі на собор, щоб вся церква сказала, погодилася і щось там говорила. Я не думаю, що ми маємо рядові християни перейматися догматикою, бо тому що можна так доперейматися, що ми наплодимо багато єресі. Церква проголошує правду, ми віруємо. Крапка. Православна церква каже так. Дуже добре, вони на то мають якісь аргументи. Ми кажемо так. Люди не повинні шукати правди. Люди повинні ходити туди, де їм більше подобається. Навчитися ставиться з пошаною до всіх конфесій. З пошаною. Не треба доказувати, що той правильніший, туди треба ходити. Не робіть це. Навпаки. Я хочу туди. Чому? Мені подобається то вчення. А вони там не добре вчать, не треба так казати ніколи в світі. Нема таке поняття, добре чи не добре. Вони вчать так, воно мені ближче. Все, ідіть собі туди. Походив туди, послухав, каже. ні, Мені ближче, вроді там. Іди туди. Ви скажете, що буду так бігати вправо вліво Куди хочете бігайте, але залишайтеся з Богом. Залишайтеся з Богом. Не забувайте, що ви в першу чергу християни. А в другу чергу православні католики, римокатолики, греко-католики і так далі. В першу чергу, ми християни. Бешу чергу, ми не раз так заграємося у тій е, конфесійній приналежності. От мені люди пишуть, дзвонять, радяться, що мені робити? Хлопець православний чрев католик, а я православна, бо грехкатолик, і він не хоче йти до тієї церкви, розумієте, бо ту церква е, отець сказав, що Церква не канонічна, туди йти не можна. Це ще, слава Богу, що це? Як слава Богу? Ну, по крайній мірі, мені легше то сприйнялося, бо то е, священник з Московського патріархату, яся не дивую, то й міг і так сказати. Питань немає. Але я звертаюся до ПЦУ, до рим-католиків, до грекотоликів, до всіх християн, до, і до Московського патріархату ті, що туди теж ходили. Кажу вам! Першу чергу ми християни, відноситься з пошаною до кожної конфесії. Не можна розказувати, хто правий, хто правильніший. Іди собі туди, куди хочеш, Господи Боже. Не треба людину нікуди тягнути. Людина має бути свобідна, Господь Бог нам гарантує вільну волю. І ми якраз між ці міжконфесійні відносини. Маємо показати, як ми любимо один одного. Шануємо один одного. Незважаючи якої ти конфесії. Ви думаєте, для Бога важливо, що ти православний, чи ти греко-католик? Для Бога важливо, що ти прийняв хрещення. І для Бога важливо, як ти відносишся до інших конфесій. Для нього це дуже є важливо. І коли ти кажеш, що твоя віра є правильніша від котроїсь. Я не думаю, що це Богу сподобається. Ділами ми Богу подобаємося, а не конфесійністю. Я переконаний греко-католик. Я вважаю, що це і церква, яка мені найближча по моїм дусі, по моїй вірі, по моїй переконанні. І не треба мене переконувати. Кудась там, що Котрець церква гарна, я з дуже великою пошаною відношуся до ремокатолика. Я з великою пошаною відношуся до ПЦУ. У мене купа знайомих священників із ПЦУ. Я їх люблю, шаную і поважаю. Але я є греко-католицький священник. Я не буду нікого перетягати до себе. Для чого? Я дружу з мусульманами, з імамами, не просто там з мусульманином, так? а з тими, хто проповідує іслам. Я до них ходжу в гості, вони мене кличуть на Рамадан, вони мене кличуть на ті корам Байрам, чи як комусь називають. Я з дуже великою пошаною ставлюся до їхньої релігії, для мене це є важливо. Для Бога є важливо, як я ставлюся до людей, а не доказувати правильність єдину правдиву, яка є. Нема такого єдина правдива. Тому з пошаною відноситься до всіх релігій, до всіх конфесій, з пошаною. Триматися твердо своєї віри, укріпляти себе в своїй вірі, утверджувати себе в своїй вірі, і з пошаною, з великою пошаною, відноситися до всіх. Ви скажете, а до московського патріархату. І до московського патріархату так само. Я говорю про людей, які ходять до тої церкви. Я не говорю про єпископів московського патріархату, які до сьогодні не Визначитися розумієте, що Росія є наш ворог, і через церкву вони так само робили шкоду нашій державі. Що вже скільки йде війна, ще не зрозуміли. Так, до священників я маю якісь претензії, я мав би їм що сказати, а для людей ні. Люди звикли, люди собі туди ходили, вони навіть і не розрізняли, вони слухали чемно, що говорить батюшка. І вони тим жили. Їх треба з пошани до них ставитися з розумінням, але вкотити їх любов'ю і теплотою, а не упреками, що вони не туди ходили. До нас, до нашої церкви теж приходять люди, які ходили раніше до московського патріархату. Ну, чудесні люди, я з ними спілкувався. Вони ну, чудесні, щирі, добрі віруючі люди. Я, як я можу до них погано відноситися? Вони чудесні. Тому кажу вам, до людей відноситися з пошаною, особливо до людей віруючих. Бо їх щось привело та віра, любов до Бога, до Божого Слова, та спрага духовності. Тому Шануйте то. не можна над тим ні сміятися, ні принижувати тим більше. А відносіться з пошаною до всіх конфесій, особливо до християн. Боже, та ми одна родина. Ми всі зібралися навколо Ісуса Христа. Ви про що говорите? Чеснішу від хірувимів, незрівнянно зрівняно від серафимів. Ви неправильно величайте Богородицю. Та величайте як можете. Як найкращими словами всі підряд. Що значить правильно? Я рахую, що недостатньо. Так, недостатньо, ми величаємо Богородицю. Недостатньо, ми величаємо Бога. Та недостатньо, робіть трошки більше. Але правильно, Та де так ніколи не кажіть? Звідки ти знаєш, що ти правильно робиш? Я вірю, що я роблю правильно. А та людина також вірує, що вона робить правильно. Ми не маємо права навколо Ісуса сваритися, щоб Христос не був каменем спотикання, чуєте? Як пише святе письмо, камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. І через Господа це сталося, і дивно воно. В очах наших тут йдеться про Ісуса Христа іменно той камінь спотикання, через який дуже багато спотикалися євреї, коли Христос прийшов. А сьогодні прийшло 2000 років, а ми християни християни і спотаємося через, через Ісуса Христа, через наріжний камінь. Це той камінь, на якому став наріжним каменем, на якому церква збудована, а не камінь спотикання. Тому ще раз закріплюємо пройдений матеріал. Ми християни. Ми любити один одного, з пошаною ставиться до всяких релігій, до всяких конфесій, особливо, бо ми християни. Наш Бог Ісус Христос. Наш Спаситель Ісус, який воплотився і жив між нами. І навіть ті, що не вірять у Нього. Знаючи, що ця, історія, що ця е, постать була жила і записана в історії Римської імперії, що був такий.